Свята, мені треба шарфика зв'язати. Ось, хустину. Сюди шию. Я вмію в'язати. Чи ти переживаєш?
Ну то бери. А спиці?
А спиці немає, блядь. Оце мені подошло.
Цвет некрасивий.
Га?
Некрасивий цвет.
Чого?
Ну, може.
Всяке таке синє.
Ні, либо синій чисто. О, диви, який красивий.
Ні, ні, я не хочу чистого. Я хочу
Разного, я поняла.
разного перемішаного.
Угу.
Я думаю, ну це не таке, бачиш.
Угу.
Мені треба одинакове.
А як тобі вообще може взяти що-то по мягче?
Біле що?
Мягкий, диви.
Так воно теж м'яке це.
Попробуй який, попробуй який цей.
Так цей теж м'який. Це біле або біле взяти. Просто чисто біле. 28. А ну, чисто біле. Ну, нитка не така. Ну, 28.
Угу.
А скільки нам треба на мою цю ідею? Наверно, три штуки.
Що, серйозно?
Ну да, воно должно бути красиве і таке шикарне.
Угу. Угу. Шикарно буде.
Давай, беремо.
Так спиць нема.
Найдемо. Зараз тут пошукаємо.
У Альонки може бути. Надо в неї спитати. Вона рукодільниця.
Три. Все. Три штуки беремо по 28.
Скупилися.
Да,